Риби-місяць – дивакувата група морських істот. Круглою формою та шкірою, схожою на камінь, вони надихнули свою латинську назву – мола, що означає жорна. Вони не надто сильні плавці, що дрейфують відкритим океаном з крейсерською швидкістю три кілометри на годину. Коли більшість риб для руху покладаються на хвостовий плавець, риба-місяць махає великим спинним і анальним плавником, які насправді є неймовірним випадком конвергентної еволюції, формуванням схожих ознак у неспоріднених видів. У них фактично вертикально розташовані крила, будова яких набагато ближче до крил пінгвінів, ніж до плавників інших риб. Досягаючи трьох метрів у довжину, чотирьох у висоту та ваги понад дві тонни, вони є найважчими кістковими рибами на планеті, які, однак, виглядають лише як половина риби. Морфологія їхньої особливої усіченої форми полягає у хвостовому плавнику, що ніколи не росте. Він згортається всередину себе під час розвитку риби, створюючи заокруглене кермо під назвою клавус, за допомогою якого риба керує у воді. Їхня груба текстура викликає схильність цього виду заражатися шкірними паразитами, що пояснює деякі особливості поведінки. Вони можуть вистрибнути до трьох метрів над поверхнею, щоб збити шкідників ударом об воду. Подібно до багатьох акул чи черепах, риба-місяць утворює симбіотичні відносини з дрібними рибами, що харчуються паразитами на їхній шкірі. Навіть птахи приходять на поміч, для цього риби лягають на бік біля поверхні. Однак в такому положенні вони в першу чергу гріються, оскільки риби-місяць ектотерми та покладаються на сонячне світло для підтримки температури тіла. Зарядившись сонячним теплом, ці риби займуться своєю основною роботою – пошуком їжі. Їхній ареал – теплі поверхневі води з температурою не нижче дванадцяти градусів, адже для цих холоднокровних переохолодження може стати фатальним.
В основному харчуючись медузами, низьку калорійність доводиться компенсувати кількістю. Проте бажаний об'єм здобичі не завжди наявний у поверхневих водах. Все завдяки процесу, відомому як вертикальна міграція. Багато невеликих видів, та медуз в тому числі, вдень ховаються на глибині, де стикаються з меншою кількістю загроз, а вночі підіймаються до поверхні, щоб харчуватися. Це спонукає риби-місяць до небезпечних холодних занурень впродовж дня, аж до сутінкової зони океану на глибину до тисячі метрів в пошуках медуз та сифонофор. Під час настільки екстремального полювання вони охолонуть майже вдвічі, тому після повернення на гору риби одразу починають грітися на боці, доки не відновлять температуру тіла у двадцять градусів, щоб знову вирушити на полювання. Чим більша риба місяць, тим легше вона балансує на боці, тим більше вона зможе поглинути тепла та, відповідно, глибше та довше пірнати. Гігантські тіла відкривають ще одну серйозну перевагу. Самки риби місяць можуть виробляти приголомшливу кількість яєць, які обчислюються сотнями мільйонів, більше, ніж будь-яка інша хребетна істота у світі. Щоправда, ніхто не знає, який відсоток виживе та перетвориться на повноцінні особини, але з такою величезною кількістю ікри шанс на продовження роду значно підвищується. Після запліднення з яєць вилупляються крихітні личинки. На початку вони виглядають напрочуд дивно, гостра форма, ймовірно, необхідна для відлякування хижаків. Лише з часом вони приймуть характерну зовнішність. На шляху від чвертьсантиметрової личинки до трьохметрової дорослої особини риба-місяць збільшить свою масу в шістдесят мільйонів разів. Мола справді прекрасний вид, але, як і всі морські мешканці, вони знаходяться під загрозою діяльності людини. Багато особин задихаються пластиком, який вони приймають за медуз, або потрапляють в рибальські сіті через свою незграбність. Наразі вони класифікуються як вразливий вид. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, щоб більше людей могло побачити це відео. Слава Україні та дякую вам за увагу!